Всім привіт! Відзняла щойно відос у TikTok. Знімала на ось цю камеру, де мене завжди чудово видно, при дуже класному освітленні, навіть не штучному, а я сіла прямо перед вікном, вигрузила після монтажу відос у якості 4К. По итогу просто картинка така, як я знімала на тапочок. Всім дуже дякую, дякую улюбленому моєму TikTok. Просто, ну, не хочеться нічого знімати. Чесно, у мене просто вопрос. А блогери, які викладають відео так, що у них видно кожну волосинку, вони за це платять? Я чесно, я не вкурюю, як це происходит. Я думала, може, це мій телефон старий вийобується. Ніхуя. На 16 плюс, ну, не фіговий телефон, я считаю. Фігня качество. Спасибо. Всім дякую. Ну, TikTok просто прориває дно. Мені зараз треба тут поприбирати. Оце упакування адвент-календаря, зараз трошки розповім. Тут ми бачимо пудру від Patricia Ledo, дуже вона класна, колись у мене була. Також палетка хайлайтерів, знаєте, все так влучно тут мені попалось, бо я дуже давно хотіла саме сухі хайлайтери, в мене зараз тільки рідкий. Потім палеточка тіней, у мене тіні є, але вони зайвими ніколи не будуть. Це взагалі малюточка, яка мені дуже сподобалась, це румяшки від Glambee. Упакування просто 5 з 5, ми достаємо цю пуховочку, тут отак от відкриваємо, йо-майо, і самі румяшка. Продукт, який я не зрозуміла, патчі дуже дішманські. Потім пензлик від Eva UA, дуже класний, гарно набитий для консилеру і пудри. Ось такий олівчик у мене вже є. Це просто вішенка на торті, остання ячеєчка, і в нас такий от повнорозмірний кремушок від Medipeel. Дуже багато малюточок, Skin 1004 гідрофільна олія від Celimax тонер і крем, сироватка від Баха, нібито, чи Баха, не знаю, як читається, чесно. Потім, ну, теж мініатюрка, міцелярка Біодерма, теж від Skin 1004 умивалка, ампульна пінка. Неймовірна помада від Maybelline у 35-му відтінку, ніби повнорозмірний SPF. Це також один із моїх фаворитів, олійка для волосся з шимером. Це міст фіксуючий для макіяжу, у мене є точно такий, тому це і не відкриваємо поки. Туш від Maybelline Sky High у відтінку Very Black, просто дуже така необхідна базова штука. Так само, як і спонжик, дуже приємно, що він з кейсом. База під макіяж від Misai, дуже гарне упакування, виглядає просто неймовірно. Мініатюрний такий крем під очі. Сухий шампунь від Batiste у маленькому розмірі дуже приємно пахне. Неймовірна пінка, вона, до речі, сама по собі рожева, теж дуже класно пахне, ягідно, так свіжо, сладко одновременно.
І також звичайна масочка. В цілому наповнення офігенне на 4000, дуже багато продуктів, яких у мене ще ніколи не було, буду тестити. Але в цілому все потрібне. Єдине, що для мене тут не потрібне, це оцей дебільний просто день. Це 8, напевно, число було тут в цьому календарі. Патчі ці хімозні, ну і оця штука, бо в мене така вже є. Але в цілому це дуже класний взагалі продукт. Все інше просто буду юзати, мені дуже потрібно. Ну, так само, як цей олівчик він в мене є, але теж лишнім не буде, відтінок суперський. Всім привіт! Сьогодні 29 листопада. Ми з Денисом вийшли в центр, нам треба багато що купити. От, я влог вчора не виклала, бо в мене случився збой в програмі, яку я монтую, в якій я монтую. Тому цей влог вийде в середу.
Бля, в мене якась депресія.
Депресія? Сьогодні мені нарешті прийшов мейкап, хочу показати трішки, що я замовила. У мене закінчилась тоналка, я не хотіла довго обирати щось нове, тому взяла те, що раніше мною було перевірено на всі 100. Це Fit Me Maybelline у 110 відтінку, так само, як і консилер, купа разів він у мене був у 08. Потім один раз була взяла у 05, він світліший, але з рожевим підтоном мені не зайшов. Наступна маска від Lador чи Lador для волосся. В цілому мене привабило те, що тут за 500 мл, 530 приємна ціна, тому будемо пробувати, бо, чесно, я задовбалась купляти ці кондиціонери по 250 мл, вони в мене закінчуються просто за місяць. На цей продукт у мене дуже великі надії. Всі кажуть, що він моментально позбавляє вас від лупи. Сподіваюся, що це правда, бо у мене вже з цим сильні проблеми, нічого не допомагає. Це моя щира рекомендація, гель для інтимної гігієни від Uriage. Чесно, тут він нібито з 4 років. Ніде, да, з 4 років. Коротше, ну, він дуже натуральний для чутливої шкіри, ніяких там алергій і тому подібне від нього не має бути. Тому це дуже класна штука і він надзвичайно економний. Ну і в подарунок мені мейкап поклав ось таку сироватку від Mermaid. І тут дуже мало, чесно кажучи, не знаю взагалі, де там продукт, але спробувати можна. Один із мінусів нашої квартири – відсутність поличок в душі. Він не так маленький, тому якби вони там були, це, звісно, було теж не ахті. Але коли всі баночки стоять знизу, в ногах, дуже незручно, вони звідти постійно падають, постійно обливаються водою. Коротше, незручно їх потім відмивати. Я вирішила переставити це все в пластиковий органайзер, поставити десь на цьому стілажику позаду, і коли буду йти в душ, брати там, що мені потрібно, і не паритися з тим, що вони там постійно в нальоті від води і тому подібне. Тому зараз я їх всі перемию, поставлю, і будуть в мене вони стояти позаду.
Добрий ранок, сьогодні такий сніданок. Я собі зробила латешечку. Це, щоб ви понімали, блинчики з Сільпо. Зараз вони на акції по 40 гривень, але мені дуже сподобалось. Робимо анпакінг. Я дуже давно хотіла собі органайзер для косметики, бо, чесно кажучи, останнім часом я дуже часто була или где-то в отъезде, или переїзди якісь, то не дома живу, то ще щось. І в мене вся косметика була в косметичці. Боже, як приємно. Це, до речі, один із моїх улюблених чайочків. В цьому магазині, де замовляла органайзер, були по акції розчісочки такі. Мені якраз треба була, бо та, яка в мене зараз, з білими зубчиками, і моя крашена шевелюра залишає дуже негарні сліди. І розпаковуємо. Я думаю, ви вже побачили, як він виглядає. Та-дам! Цей органайзер має декілька ярусів, а саме ось такі два. Тобто можете ставити або окремо, або разом. Він такий запотівший, бо дуже холодно. Ася, вже коробку грізти буде зараз. Отак, отак. Давай, давай. Отака от красота получилась. Чесно, я дуже задоволена, мені подобається, як це все виглядає. І Instagram, де я замовляла, залишу на екрані. Друзі, я замовила таку піцу, вообще по дуже приятній ціні. Зараз попробуємо. Це гавайська, прованс і 4 сира. Вийшло це все на 500 гривень, 3 піци. Так, друзі, прийшла нам ялинка. У нас немає світла, тому я не знаю, чи зможу я щось знімати. Тому, можливо, покажу вже, коли зберемо. Тут дуже багато іграшок, які я обирала окремо, які мені прям дуже подобаються. Це, наприклад, моя улюблена з усієї ялинки. Деякі вони просто з Аврори. Оця, до речі, теж, але виглядає просто неймовірно. Ці оліньочки – це Сінсей по 49 гривень. Я вважаю, за таку іграшку просто супер. Оці, так само, як і ключик, це Епіцентр. Це Ашан, ось це Ашан, те, це. А оці дерев'яні сніжинки, зараз покажу сніжинки і ангелочки, це Аврора. Але окремо хочу сказати про цю красу. Це просто, не знаю, неймовірно, з таким гарним дизайном. Теж Епіцентр. Зараз включу спалах, покажу. Ну, це просто, не знаю, розйоб.
Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні вже вівторок, цей влог має вийти завтра. Якщо я зможу не знімати за 2 дні достатньо матеріалів на цей влог, то, звісно, він вийде завтра. Якщо ні, то, як зазвичай, у п'ятницю. Вчора був понеділок, я нічого не знімала, був дуже складний день по деяким обставинам. Я відрахувалася з університету, також ми поставили ялинку, але іграшок ще в нас немає. Сьогодні буду їх купувати і вже ввечері закінчу, напевно, з тим, як буде виглядати ялинка. Зараз я збираюсь, ми з Денисом поїдемо по деяким справам, а потім він завезе мене до сестри, і ми з нею поїдемо на міні-шопінг. Боже, друзі, ми зараз в Лавіні, тут є якийсь магаз, називається «Студія світла». Боже, тут все таке гарне, я не знаю, які люстри, подивіться, ну, навіть все висять. Що за шикардосик. А тепер просто подивіться на новорічний відділ Епіцентру. Блін, така красота, ця ялинка вообще, друзі. Клас. Подивіться, як красиво. Я собі взяла таку гірлянду кольорову 10 метрів. Там ще купа різних ігрушечок, а в Епіцентрі беру такий ключик і Діда Мороза. І якщо що, то у мене ялинка буде білий, синій, блакитний колір. Єдине, мені треба ще купити верхушечку. Друзі, я вже вдома, я таку от красоту обрала для себе. Тут багато різних, але детально кожну іграшку покажу вже, думаю, коли наряжу ялинку. Але окремо хочу показати ці дві іграшки з Епіцентру. Ключик цей просто, ну, він великий і дуже красивий. Оліньочки, це з Сінсея по 49 гривень. Дуже гарно виглядають, не знаю, як на мене, супер. А ось це Ашан. Я взяла в такому стилі зірочку і отеж сердечко, да. Зірочку і сердечко. Цей мішутка мені дуже сподобався, але я б не сказала, що він прям дуже вписується, тому, можливо, вішати його не буду. Так, ще побачимо.
Не, олени, конечно, дуже прикольно підсвічується.
Хочу сьогодні поприбирати, ну, точніше не хочу, а потрібно, бо до нас приходять власники квартири, нам треба поприбирати. Насправді я і до цього вже хотіла поприбирати, але знову ж таки по певним обставинам так склалось, що, ну, дійсно не було коли, не було настрою, взагалі нічого не хотілося. У мене залетів відос в TikTok про відрахування. Чесно, я взагалі не люблю, коли у мене так сильно залітають відоси, я, чесно, до цього не готова. Мені дуже важко, коли мені пишуть якусь херню в коментарях. Чесно, я не знаю, мені просто... Ну, понятно, що обідно то, що фігню пишуть, але ще обідно то, що взагалі є такі люди, яким це не впадло щось написати хірове людині в коментарях. Ну, мені пише, от те, що мене, мабуть, саме більше заділо, це вигнали, хоч би дитя вже не стидилося, типа.
Я така думаю, в смысле вигнали. Блін, я промучилась цим університетом, я не могла отчислитися оттуда, це по-перше, тому що постійно то-то, то-то, не хватало того, туди сходи, там все договорись. І така, ну, в смысле, якби це було так просто, я б з удовольствием просто, ну, не знаю, попросила, щоб мене вигнали. Взагалі було дуже багато запитань, чому я відраховуюсь, але чесно, блін, ну, та навіть якщо мені просто не подобається, що такого в тому, щоб відрахуватись? Чесно, люди так, не знаю, вже поїхали на цьому навчанні, для них це сенс життя, все, без учоби ти ніхто. Чесно, мені так похеру, я взагалі не знаю, що буде, ну, в найближчий місяць в цьому житті з тим, що постійно відкриваються нові і нові понімання того, що за піздець у нас в країні. Ну, ще й учиться в КНУ, це там, боже, даже, ну, блін, війну ніхто не осознає. Типа, всі вони приходять, у них як війни не було. От у них пари, пари, пари. Як 30 років уже в них пари, так у них і далі пари. Для них війни не существує. Якщо ви всю ніч просиділи в укритті, їм похую. Таких моментів було дуже багато. Якщо ви, наприклад, запізнювались на пару через те, що в метро жопа, в тебе все одно буде еночка, запізнення, да. Було дуже багато моментів, коли я хотіла відрахуватись, і багато було причин на це. Але в загальному я поступила на повну фігню. І ну, в додачу до того, що освітня програма повна фігня, ну, для мене, там ще були просто жахливі умови, по типу викладачі та інші моментики. Я вже все поприбирала, приїхав Денис з роботи. Ще раз можете бачити ту ёлочку шикарну, я про неї буду казати, мабуть, в кожному влогі, поки ми її не приберемо. Зараз я готую вечерю, ми чекаємо власників квартири і потім вони підуть, будемо вже вечеряти. Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, навіть попри те, що влог вийшов коротким, він був все одно цікавим. Ставте вподобайки, це для мене як мотивація знімати більше. І всім до наступного відео.